Виконуємо номер сто вісімнадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка шість із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Один з кутів, що утворилися при перетині двох прямих, дорівнює сорок градусів. Знайдіть інші кути. Приступаємо до виконання. Я зобразила малюнок до нашої задачі і коротко записала її умову. А С і Б Д наші прямі, які перетинаються в точці О. Кут Б О С сорок градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів Д О С, А О Д і Б О А. Приступаємо до виконання. Градусна міра кута А О Д дорівнює градусній мірі кута Б О С і дорівнює сорок градусів як вертикальний з кутом Б О С. Ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Далі кут Д О С дорівнює сто вісімдесят градусів Д О С відняти кут Б О С. І це буде сто вісімдесят відняти сорок, отримаємо сто сорок градусів, як суміжний з кутом Б О С. Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Ну і тепер нам залишається кут А О Б дорівнює куту Д О С і дорівнює сто сорок градусів як вертикальний з кутом Д О С. Записуємо відповідь. Наші кути сорок градусів, сто сорок градусів і сто сорок градусів. Номер сто вісімнадцять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка шість із підручника «Математика сім», інтегрований курс виконано.